Всім привіт! Сьогодні ми пропонуємо вам підсумувати все, про що говорили протягом цього півріччя. Для початку давайте пригадаємо, що таке фразеологізми, синоніми та антоніми.
Фразеологізм – це цілісні стійкі поєднання слів, які мають не буквальне, а образне, часто переносне значення. Фразеологізм – це фраза, значення якої часто не пов'язані зі значенням окремих слів у її структурі. Утім, ми все одно розуміємо, про що йдеться. Ось, наприклад, фразеологізм «кіт не валявся» означає, що нічого не зроблено. Але окремо слово «кіт» та «валявся» не значить, що щось робити чи не робити.
Антоніми – слова протилежні за значенням. Антоніми виражають тією чи самою частиною мови і позначають однорідні явища, ознаки, риси характеру дії. Вони об'єднуються в антонімічні пари. Антонімами бувають переважно слова з абстрактним якісним значенням: веселий – сумний, гарячий – холодний.
Синоніми – це слова, які мають дуже схоже, майже однакове значення, але звучать та пишуться по-різному. Вони означають одне й те ж поняття, однак вказують на певні відтінки значення. Ліс, діброва, гай, бір, пуща – це синоніми, бо слова близькі за значенням. Так називають велику територію, що вкрита різноманітною рослинністю, деревами, кущами, травою, яка проростає самостійно.
Ну а тепер до гри. Першим завданням буде з'єднай приклади та різновид слів словосполучень слів. Синоніми: фрукт, зошита, груша, будинок, зошит, будівля, апельсин, завія, дім, істи, оселя, пурга, хата, зашито, метелиця, абрикос, заметіль, їжа, завірюха, хуртовина, істівний.
Антоніми: чесний, цап, веселий, чоловік, ароматний. Жінка, смердючий, нечесний, коза, сумний.
Друге завдання. Зміни речення. У реченні. Після важкого дня я дуже втомився. Замість виділених слів доречний фразеологізм. Землі під ногами не чув, не чув ні рук, ні ніг, ні за цапову душу, ні риба, ні м'ясо, ні в сих, ні в тих.
У реченні син так і продовжував лінуватися, замість виділених слів доречний вислів. Співає, як півень на тині, бити байтики, за царя гороха, як кров з молоком, ні в сих, ні в тих.
Третє завдання. Відтвори фразеологізм. У фразеологізмах вертітися як в окропі, улипнути як в мед. Чутно, коли й летить, Якась вкусила. На місці пропусків має бути. Довідка. Птаха, курка, муха, бджола, оса.
Добери антоніми синоніми. Фразеологізм антонім до фразеологізму «як кішка з собакою». Висіти над головою, куди нитка, туди й голка, душа в душу, рвайте кайдани.
До фразеологізму антонім. Пройти крізь вогонь і воду. Не заманити калачем, пустити в очі оману, як язиком злизало, не бачити смаленого вовка.
Лексичний синонім до фразеологізму «підкидати хмизу в жар». Підкорити, підлещуватися, підростати, підсилювати.
Сподіваємось, все у вас вийшло, тож слідкуйте надалі за нашими випусками та удосконалюйте свою мову.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!